Дитина має статус покинутої. десятого липня госпіталізована в Мукачево для обстеження з приводу діагнозу «харчова алергія неуточнена». На момент госпіталізації на обличчі дитини наявні прояви харчової алергії у вигляді висипки і роздряпи. Ознак побиття і порізів немає.
Дитина сама по собі. <clears throat> По-друге, дитина буквально е, півтора місяці тому була е, на обстеженні в обласній психіатричній лікарні, і е, в неї важкий е, психічний недуг, який характеризується і е, авторуйнуванням, тобто нанесенням шкоди е, частинам тіла. І таким чином <clears throat> зрозуміло, що тут є свої методики і ведення, і лікування, і навіть е, психіатри мають наказ міністерства, котрий регламентує ну, обмеження рухових е, рухів у хворого на, на той момент, і відповідно відповідні методики лікування, які ведуться. Крім того, дитина до нас поступила як соматична, тобто з захворюваннями органів травлення, вона має харчову алергію і зараз іще проходить обстеження на інші хвороби для того, щоб розібратися. І сип на обличчі – це є діатез, прояв харчо-, як харчової алергії. Він має дуже сильний зуд. І зрозуміло, навіть дитинка, ну, психічно здорова, вона тягнеться до того, щоб той зуд зняти. І це могло викликати також якісь, ну, такі, так би мовити, розчоси на обличчі.
Як повідомили в Нацполіції Закарпаття, цей факт зареєстрований через моніторинг інтернет-мережі. Ювенальні поліцейські проводять перевірку.
В будь-якій країні Євросоюзу чи поза межами, у цивілізованих країнах, у лікарнях, зйомки проводяться тільки з дозволу самого пацієнта або з дозволу батьків чи законних представників. Ніхто ніякого дозволу на зйомку не просив, ні до медичних працівників не звертався, ні до санітарочки, ні до медсестри, ні до заввідділенням, ні до лікуючого лікаря, в кінці кінців, ні до адміністрації з тим, що ми бачимо певну проблему, будь ласка, поясніть, що це за проблема, і е, таким чином е, ну, вплинути на ситуацію, якщо вона є та ситуація. А якщо вона виникла ілюзорно, то, звичайно, тоді відповідальність має понести і та людина, яка робить дані публікації.